Мене ще навіть немає. Моя мама лише народить мене в червні 2023-го. Мабуть, пологи прийматимуть у підвалі або навіть у метро. А може, їй доведеться народжувати вдома, бо хто ж під обстрілами поїде в лікарню? Я дуже старатимусь не завдати їй шкоди, щоб ми могли обійтися без лікаря. Навіть якщо в квартирі виб'є вікна і буде холодно, мама мене зігріє, бо вона мама. Правда, молоко у неї пропаде, і я буду їсти суміш, яку привезуть волонтери. Люди, які бояться не встигнути туди, де їх дуже чекають. На моєму дні народження ніколи не буде феєрверків, і ми ще довго будемо гуляти біля бомбосховища, метро або підвалу.
Мама народить мене в липні 23-го. Тато відправив її за кордон, бо тут я зможу народитись у безпеці. Але мама чомусь буде часто плакати. Скоро татко приїде до нас, ми остаточно облаштуємось тут. Я буду говорити якоюсь іншою мовою, хоча колискові мама співатиме незнайомою мені українською. Ми обов'язково з'їздимо в те місце, про яке мама плакала і казала, що там залишилась її душа. Бруківка і каштани, і вид на лівий берег закохають мене в себе. Або я взагалі не відчую, що саме вкрало мамине серце, адже моє стукатиме в іншому ритмі.
Мама народить мене передчасно, у серпні 23-го. За наше життя будуть боротись люди в білих халатах. Крізь наркоз я чутиму, вона не бореться. Але я буду боротись, щоб врятувати маму, щоб стати сенсом її життя, тим, який вона втратила, пролежавши на татковій закритій домовині, закритій, бо з поля бою його змогли забрати тільки через кілька тижнів, а мама на цій домовині лежала і втрачала бажання жити.
Я бився зсередини, я хотів заспокоїти її. Я б розповів їй, що в мене очі сині, як у тата, і що я любитиму її, як він, сильно-сильно. Та мама не слухала. Вона обіймала щось холодне і сама ставала холодною зсередини.
Мама народить мене уже після війни, в травні 2024-го, коли розцвітуть сади на руїнах у Рубіжному, Соледарі, Бахмуті, Куп'янську, Кухарях та в тисячі інших сіл та містечок України. Скелети обпалених будинків заховають цвітіння дерев. Та ніхто не прийде туди за плодами. Нікому. Але я хочу бачити ці сади і розуміти, хто це зробив і для чого. Я повинна пам'ятати це все своє життя.
Я лише планую народитись.
І батьки мої тільки народжуються, як нація.
І навіть якщо вони ще не зустрілись, та точно розуміють, які книжки мені читатимуть.
Які фільми дивитимуться?
І якою мовою співатимуть колискові.
Моя мама донатить.
Моя мама шукає, як пригнати джипи для ЗСУ.
Моя мама спить у спальнику і чистить зброю.
Або просто працює.
Адже хтось повинен підтримувати економіку країни, в якій народжуються діти.
І в якій пам'ятатимуть, як вони народжуються.
І як вони помирають.